Всім величезний привіт, запрошую вас в копійочку. Сьогодні стільки знижок і бачу, полички вже напівпусті. Дивіться, контик можна зараз придбати за дванадцять гривень. Я вже не пам'ятаю навіть такої ціни в іншому <laughs> магазині, коли вона була дуже хороша ціна на контик в двох смаках по дванадцять гривень. За цей чай я не знаю в пакетах. Тут є малина. Малина, лимон та чорний чай. Всі йдуть по двадцять пакетів, ціна шістнадцять дев'яносто. По п'ятдесят гривень рушники. Давайте подивимось, які рушники. Дивіться, яка лаванда. Хочу сказати, що не є тоненькі, дуже хорошої якості, тверді. Дуже багато різних кольорів, усі по п'ятдесят гривень. Розмір тридцять п'ять на сімдесят. Зі знижкою майже п'ятдесят відсотків ось такі тарілки. Скло кераміка йде, розмір двадцять на двадцять. І ціна їх, да, п'ятдесят гривень. А були дев'яносто. Зі знижкою зараз Old Spice вісімдесят сім дев'яносто. Це також непоганий, а, непогана ціна на цей дезодорант. Зверніть увагу, шампуні Pantene Pro-V чотириста грамів. Усі по сто п'ять гривень. Буду заокруглювати ці копійочки до більшого. По сто п'ять гривень, ну, звичайно, можна обрати для будь-якого волосся. І також бальзам ополіскувач двісті сімдесят п'ять грамів, сто чотири, ну, сто п'ять гривень. Так що, хто користується Пантіном, зверніть увагу, непогана ціна. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Зараз ми йдемо і далі розглядаємо акційні пропозиції. Також бачу чайник електричний по с-, по двісті гривень, був по триста, тридцять знижки, тридцять відсотків знижки економії, йде на два літри. Серветки вологі, сто двадцять штук в упаковці. Так, це у нас гель для прання, тут чотири літри по сто двадцять гривень. І порошок Tide Color вагою два сто, двісті гривень. Бачу в акції Гала порошок вагою три шістсот двісті сімдесят дев'ять гривень та вагою кілограм вісімсот сто шістдесят вісім гривень. Зверніть увагу, п'ятдесят три гривні Фейрі півлітровий, це найнижча ціна на сьогоднішній день, де я бачив, дешевшого я ніде не бачив. За сорок гривень можна придбати ось такий набір для миття скла або вікон. Ну, вікно або дзеркало, да. Одна йде пляшка з пульверизатором, а друга звичайна запасна, просто переливаєте або перекручуєте пульверизатор. За сорок гривень цілий набір.
Бачу на пасхальний декор також акція один плюс один дорівнює три, купуєте два і третій в подарунок. Але за цю штучку сто гривень це перебор, звичайно. п'ятдесят гривень, сорок гривень. Рушники оці по вісімдесят. Ну кому треба три рушники? Га? Ну зробіть краще знижку. Зробіть знижку по п'ятдесят гривень і люди розкуплять. Надзвичайно красиве блюдо на писанки. До речі, керамічне, не пластик. двісті гривень. Так, господинки, хочу наголосити, дійсно, зверніть увагу на шампунь, ой, на Фейрі. Хороша ціна. Шампуні по сто п'ятнадцять гривень від Schwarzkopf. Це також дуже низька ціна, тому що в іншому магазині дивився дорожче, дехто користується шампунями Schwarzkopf Gliss. Тут дуже великий вибір, можна придбати. Ну, звичайно, я завжди наголошую на великий, тому що це трішки економніше купувати чотиристаграмовий шампунь, ніж переплачувати і купувати двісті п'ятдесят грамовий. Дуже великий вибір для будь-якого волосся. Це вже ви самі можете обрати. Зі знижкою, хто користується Dallas, маски та шампуні по сто двадцять гривень. А ось від торгової марки Kallos шампунь та маску можна придбати за сто тринадцять. Тут йде літр і шампунь літровий, і маска також літр. Засоби Фортеза шампуні, додатковий об'єм, зволоження та блиск, об'єм, вага чотириста грамів, зараз по дев'яносто гривень, знижка сорок відсотків. Також зверніть увагу. Ну що ж, розібрали оцей, що йде з чорним перцем, бачите, з, з чорним часником. Дуже хороша ціна, сімсот п'ятдесят грамів, це йде Корея, двісті гривень, сімсот п'ятдесят грамів, корейський шампунь, відновлюючий, був чотириста, зараз двісті, знижка п'ятдесят відсотків. І, мабуть, був з чорним часником, ось тут він стояв, я пам'ятаю, мабуть, теж така ціна. Розібрали одразу. Ну, якщо розбирають, то хороший шампунь, я вже не раз говорив, що я хочу також його спробувати і потім розказати вам на кльових та фігових. Так, жасмін, протеїни, яєчний, яєчний та овес, п'ятсот грамів шампунь для всіх типів волосся. Зараз по сорок гривень. Шампунь Шаума по вісімдесят гривень.
Поруч із тобою.
А оці, до речі, також зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Забудь про довгі поїздки на роботу. Економ час та гроші на проїзді.
Це також йде Корея.
Копійочка цінує твій час та знання.
Цілий літр.
Оформлення з першого дня.
Імпортер. Не бачу.
Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно.
Добре, потім.
Копійочка тримає баланс. Робота, яка підлаштовується під твоє життя, а не навпаки.
А, це кондиціонери зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучкий графік.
Добре, ходіть далі.
Будуй кар'єру з Копійочкою.
Давайте подивимось, які ціни на порошок.
Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає. Більше ніж вісімдесят відсотків. Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією.
Капсули для прання Зося, Колорта чотири в одному, в упаковці по дванадцять капсул, дев'яносто гривень зараз. Капсули Савекс в упаковці п'ятнадцять штук, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сто шістдесят гривень. Ополіскувач для дитячого одягу. Тут іде цілий літр. Порошок Савекс вагою три з половиною кілограми майже, триста гривень. Знижки на усю продукцію торгової марки Лірен. Бачу навіть знижки п'ятдесят відсотків. Тут е, пінка для вмивання, креми для обличчя по сто десять гривень. Різні серії, усі йдуть зі знижками. Також можна придбати очисники, пінки, маски, пілінги для обличчя. Так, такі часто, я знаю, дівчата собі кидають або в сумку, або в косметичку. Парфумована водичка, або туалетна водичка. тридцять п'ять грамів, і вони зараз зі знижкою сорок відсотків по тридцять гривень. Тут ціла-ціла куча. Ой, дивіться, навіть чоловічу є. Формен. Також тридцять гривень. Ви знаєте, що я скажу? Непогані аромати, наскільки я прискіпливий до ароматів, не є, не, не пахнуть, так, знаєте, дешево. Чоловічі, я не знаю, жіночих тільки три види, а чоловічих дуже багато зараз. Дуже хороші. Можна дійсно взяти собі навіть вибрати щось. Шкатулка для, мабуть, для біжутерії, правда ж, для прикрас. Червона така, стильна. Відкриваємо. Да, це шкатулочка для прикрас. двісті сорок дев'ять гривень. Знайшов щось таке трішки більше, мабуть, також для прикрас. Да, трішки більше, на жаль, цінника немає.
Також є ось такі металеві цікаві. Тут є штрих-код, можна пробити ціну, на жаль, без цінника також. Ну, якщо проб'ється ціна, шістдесят гривень коробочка для дрібниць металева. Так, в двох кольорах я знайшов. До речі, хотів сказати, що поки я не забув, зараз е, на усю косметику в копійочці акція один дорівнює два. І бачу, деякі товари йдуть з жовтими акційними цінниками.
Картка лояльності зі своєму телефоні.
Купуєте одну, і друга вам виходить, ну, якщо рахувати, да, то по тридцять п'ять гривень.
Ціну на товар чат-боті. У чат-боті. Шукай чат-бот копійочка у Viber.
Так, ось ці тіні для повік п'ятдесят гривень, ну, вийде по двадцять п'ять. Ціна таких сто гривень. Якщо купуєте дві, то по п'ятдесят. До речі, можна комбінувати, ж не обов'язково брати одинакові, можна комбінувати одну таку, одну таку. Ці також по сто гривень. Ну, все вам не буду показувати, просто дав вам інформацію, а ви вже собі обирайте те, що вам потрібно в магазині. Такі по сорок гривень, от вийдуть по двадцять гривень. Теж дуже хороша зараз акція. Скористайтесь нагодою. В акції зараз рідке мило для рук кремове, п'ятсот грамів, сорок гривень, в асортименті смаки, запахи. Так, тут щось було по п'ять дев'яносто, все розібрали. Що це у нас? Серветки п'ятнадцять штук, да, дуже хороша ціна. Зверніть, може, увагу, може, ваші ще копійочці є. Так, господинки, я бачу, що в копійочці з'явився посуд із червоної глини. Це новинка, можна сказати, да, в магазині Копійочка. Так, сімдесят дев'ять, вісімдесят гривень. Глечики з кришкою, горщики для запікання по сто гривень. Так, а ось ці салатники скільки? Сюди чинахи, да, можна? <laughs> На чинах. На чинахи дев'яносто гривень ось така. Я одного разу знімав відео в іншому магазині. Прийшла а, мама з донькою і дуже багато набрали ось цього червоного посуду. Я ж зупинив зйомку, мені було цікаво, чи вони це все куплять. Да, вони понабирали все і все купили. Ось така тарілочка десертна, сімдесят гривень. Дивіться, який я знайшов глечик. Написано графін з кришкою на літр. Це на узвар такий.
Я не знала.
сто вісімдесят гривень, ось такий глечик.
Воно ну, то таке, ну,
Тут я ще знайшов ось такі салатники, надзвичайно класні, але <laughs> немає цього. О, тут є. Зараз проб'ю, скажу ціну. сто, ну, сто тридцять гривень в таких різних кольорах. Це такий на бурячки. Це на, е, скажіть мені, під шубою, а оце на олів'є. <laughs> Бачу, в копієчці також з'являється електроніка, електронні допоміжні аксесуари, м, робоча сила для кухні. Так, зараз проб'ємо ціну, скільки цей блендер коштує. Блендер-шейкер дев'ятсот гривень майже. А ось цей ручний, дуже хороша річ. Зараз також проб'ємо ціну. Не бачу, тут два цінника стоїть. Не розумію, яка ціна правильна. чотириста гривень такий. Добре. І ось цей, мабуть, тисячу гривень, да? Цілий такий набір. Міксер. двісті дев'яносто, триста гривень міксер. І кухонний такий, кухонна машина сімсот гривень, яка замішує тісто. Дуже хороша штука на сендвічі на гарячі. Бутербродниця електрична п'ятсот гривень. Подрібнювач електричний шістсот гривень для м'яса. Так, тут акція триває, хата багата, губки кухонні. Ціна двадцять п'ять гривень. І додаткова акція. Купуєте дві і третя вам упаковка у подарунок. Не обов'язково брати три упаковки кухонних губок. Можна взяти серветки вологі. п'ять штук в упаковці, п'ятдесят п'ять гривень, які збирають вологу. Універсальні, ось такі, також п'ять штук, двадцять три гривні. А ця щітка цікава, дивіться, яка цікава щітка. Сюди наливаєте миючий засіб. Да? Да? Наливаєте миючий засіб і починаєте мити.
Національна мережа домашніх.
А ось такі великі губки, вони дійсно великі, пориста структура, абразивна фібра. Тут шість штук в упаковці, він зараз зі знижкою тридцять п'ять, тридцять вісім гривень. Музика заважає, як завжди, голосно кричить. Не забудьте про фейрі. Господинки, дуже хороша ціна на фейрі. п'ятдесят п'ять гривень, це най-, найнижча ціна, де я бачив на цей фейрі. А ось цей не знаю чому шістдесят дорожче. Тут чотириста п'ятдесят грамів і він по шістдесят гривень. Ну добре, хай буде так.
Ось такі рушники паперові двошарові, п'ятдесят відривів, дві штуки в упаковці. Зараз можна придбати за тридцять вісім гривень. Акція на ось ці вологі серветки, тут десять штук, вони по три гривні. Купуєте дві і третя вам в подарунок. Зараз хороша також акція на оці серветки, кинути собі до рюкзака, до сумочки. Так, ну все, я, мабуть, все вам показав, розказав. Тут, звичайно, можна ще ходити багато розповідати, але саме основне я вам показав. Так, все тут також я вам показував, і там також показував, і там показував. Саме головне я вам, здається, все показав. Так, я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба, щоб у вас було все якнайкраще. До зустрічі!